Добрий день, мої дорогенькі! Таро розклад на четверте січня. Сьогодні, можливо, зустріч зі своїми колишніми знайомими, яких давно не бачили. Можливо, поїдете до своїх родичів, яких також давно не бачили, і проведете гарний час. Вас вислухають і ви вислухаєте, можливо, допоможуть, або ви комусь будете допомагати. Можливо, ви зустрінетеся з кимось і підете на каву, такий варіант, а можливо, ви просто поїдете в якийсь віддих, в якийсь спа, або просто будете займатися улюбленою справою, або поїдете на навчання, на те, що вам дуже подобається. І така вам порада: займайтеся розвив... улюбленою справою, розвивайтеся, змінюйте своє життя та йдіть вперед. Гарного вам дня!